Аргонавти звертаються за допомогою до Медеї. Грецький міф. Коли Ясон повернувся на Арго, він розповів про свою зустріч із царем Еєтом і завдання, яке отримав. Аргонавти замислилися, як виконати таку небезпечну місію. Тоді Аргос сказав: "У палаці живе донька Еєта, Медея, велика чарівниця. Вона єдина може допомогти нам. Я звернувся до своєї матері, щоб вона умовила Медею стати на наш бік". Щойно Аргос це промовив, над Арго пролетів білий голуб, переслідуваний шулікою. Голуб закохався у складки плаща Ясона, а шуліка впав мертвим на палубу. "Це знак від богів", – вигукнув провісник Мопс. "Боги наказують просити допомоги у Медеї. Голуб, присвячений Афродіті, врятувався у Ясона. Нехай Аргос мерщій йде до матері, а ми принесемо жертву Афродіті". Аргонавти послухали Мопса, принесли жертву богині кохання, і Аргос вирушив до палацу. Тим часом Еет зібрав народ і наказав стежити за Арго, щоб жоден з чужинців не втік. Цар планував спалити корабель разом із героями після того, як Ясон загине, а синів Фрікса піддати страшним тортурам. Уночі столиця Колхіди заснула, лише в чертах Медеї панувало неспокійне хвилювання. Її мучили тривожні сни. Вона бачила, як Ясон бореться з вогнедишними биками, як вона сама допомагає йому здобути перемогу, але батько розгніваний її вчинком. Прокинувшись у сльозах, Медея вагалася: піти до сестри Халкіопи чи залишитись нарешті. Не витримавши, вона зважилася. Халкіопа, дізнавшись про батькові наміри, благала Медею врятувати її сина Ясона. Зворушена проханням, Медея сказала: "Я допоможу, нехай Ясон прийде вранці до храму Гекати, я дам йому талісман, який захистить його, але про це ніхто не повинен дізнатися, інакше загинемо всі". Наступного ранку Аргос повернувся на Арго зі звісткою, що Медея згодна допомогти. Разом із провісником Мопсом і Аргосом. Ясон вирушив до храму Гекати. Медея, взявши скриньку з маслом Прометея, маззю, яка робила людину невразливою до заліза, міді чи вогню, вирушила до храму, її серце билося радісно, вона знала, що побачить Ясона. У храмі вона зустрілася Медея, захоплена коханням, передала йому мазь і дала поради: "Вночі омийся в річці, викопай яму і принеси жертву Гекаті. А вранці намаж маззю тіло, зброю та обладунки і станеш непереможним. Коли з землі виростуть воїни, кинь у них камінь, і вони почнуть битись між собою". Сум огорнув Медею, коли вона подумала про розлуку. Ясон же благав її вирушити з ним до Іолка. Медея вагалась, але не могла уявити життя без нього. Вона погодилася тікати. Розлучаючись, вони домовилися зустрітися знову. Ідучи додому, Медея почувалася щасливою, знаючи, що її кохання – це Ясон.